Вона мені приснилась. Вона впала в обморок, і я її витягнув. От, я такий, ух ти, класно приснилась мені. На наступний день ми репетируємо. Що ви думаєте? Вона падає в обморок. І я наче як в фільмі знаю, що робити. Там, типу, всі, а тут ще одногрупники, всі суетяться, а що робити там, обморок, обморок. Я такий, як герой, стою. Так, давай на коліно мені. Вона лягає мені на коліно. Я беру воду і починаю лясати. Типу, я щось знаю, реально. А я такий думаю, господи, я то роблю чи не то, я не розумію. А всі такі, мужик, хорош. От. І вона притомні, я для неї був героєм, і для одногрупників я був героєм, і я такий в голові. Вона ж мені приснилась, що ну це реально, це я не вигадав. Реально вона мені приснилась, на наступний день вона впала в обморок. Я такий думаю, ого, це в мене картинка вирісовується. Пам'ятаєте, я казав, що Настя там в круїз поїхала, да? І от вона поїхала саме в той час, коли нам всім